Так, усім привіт! <clears throat> Сьогодні будемо пересаджувати пепіно. Воно приїхало від Толика Анатолія. Дивіться попереднє відео, скільки йому до цього росту було, скільки сталося. Пересаджувати будемо такий м'який горшик, як завжди, з застібкою. Так. Зараз трохи підсипемо кокосом з перлітом. Добре. Так. Дивимось, яке коріння тут є. Дуже багато білокрилки. Як ми з нею боремось? Дуже просто. Беремо, о, тут коріння дуже багато. Воно вже пройшло весь горшик. Так, мабуть, замало буде. Так, трошки замало. Можна ще трошки. Ось, отак. Так буде добре. Беремо від блох, розчиняємо і на ніч оприскуємо, желательно по можливості під листям. Отут. От дивіться, скільки є. Аж кишить. Отакий от результат за декілька, мабуть, місяців. Я вже не пам'ятаю, дивіться попереднє відео. Там буде Все зрозуміло, коли і як воно було пересаджене, перевалене. Потім, коли ми його дуже гарно прольємо, тоді трошки ґрунт кокос усядеться і буде видно, як воно є. Чому пересаджуємо? Тому що дуже швидко, майже за добу, горщик пересихав. І приходилось дуже часто поливати. Майже утром і трошки ввечері. І зупинився рост. Зараз ми пересадили, перевалили і будемо дивитися, як він піде рости. Всім, кому сподобалось, будь ласка, підписуємось та ставимо вподобайку.